Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати дуже ніжний пухкий рулет-медовик. Якщо у вас немає часу, щоб довго метушитися на кухні, а на святковий стіл хочеться чогось смачненького, такий рулет саме те, що треба. Ходімо готувати! Беремо три яйця середнього розміру, додаємо одну четверту чайної ложки солі і вісімдесят грам цукру, збиваємо міксером чотири-п'ять хвилин до пишної маси. Далі сто вісімдесят грам рідкого меду. Розтопіть його на водяній бані, якщо він у вас занадто густий. Перемішуємо міксером одну хвилину. Потім рослинна олія без запаху сорок мілілітрів. Знову перемішуємо. Тепер до просіяного борошна двісті двадцять п'ять грам додаємо чайну ложку соди, чайну ложку кориці і дрібку мускатного горіха. Перемішуємо і всипаємо до яєчної суміші. Тепер обережно вінчиком знизу до гори вмішуємо борошно, без інтенсивних рухів, щоб не порушити повітряну структуру тіста. Ось таке воно виходить легке та повітряне. Корицю і мускатний горіх додавайте по бажанню, це не обов'язково, але спеції надають особливий аромат тісту. На деко для випікання застеліть пергамент і змастіть його рослинною олією без запаху. Розмір дека у мене тридцять вісім на тридцять два сантиметри. Виливаємо тісто та розрівнюємо. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Корж має підрум'янитись, але важливо не пересушити його. Перевірте через п'ятнадцять хвилин, якщо зубочистка виходить сухою з тіста, значить можна виймати з духовки. Накриваємо верх коржа пергаментом і перевертаємо на інший бік. Знімаємо пергамент і знову перевертаємо назад. Тепер обрізаємо по краям коржик, щоб був більш-менш рівним, і залишаємо його охолоджуватись. А поки що приготуємо крем. Сметана двадцять п'ять відсотків жирності триста грам, плюс вершки тридцять три відсотки жирності двісті грам. Додаємо пакетик ванільного цукру плюс цукрова пудра сімдесят-вісімдесят грам. Сметана і вершки мають бути жирними, як вказано в рецепті, і холодними з холодильника, тоді вони швидше зіб'ються. І буквально через пару хвилин у нас готовий густий ніжний крем. Одну третю частину крема залишаємо, щоб змастити рулет зверху, інше викладаємо на корж та розтягуємо по всій поверхні. Більше крему залишаємо там, де будемо починати скручувати рулет, і в кінці зовсім трішки змащуємо.
Далі сто грамів волоських горіхів, попередньо підсушених на пательні для більш яскравого аромату, подрібнюємо ножем. Мають бути не дуже маленькі шматочки, щоб потім відчувались в рулеті. Посипаємо поверх крема і даємо постояти так хвилин десять, щоб корж ще більше розм'як. Тепер з тієї сторони, де більше крему, починаємо закручувати рулет. Притискайте корж, але не надто сильно, щоб не поламати його. Тепер знизу підкладаємо пергамент та змащуємо рулет кремом зверху і по бокам. Залишилось посипати крихтою. Обрізки відправляємо в блендер та подрібнюємо. Посипаємо крихтою з усіх боків та прикрашаємо половинками волоських горіхів. Рулет має постояти в холодильнику, щоб стати ще більш м'яким. Я залишаю його на ніч хоча б на шість-вісім годин. Ніжний, м'якенький, пухкий медовик з не менш ніжним кремом і ароматними горіхами всередині. Робиться такий десерт дуже просто і швидко, а виглядає гарно і смакує неймовірно. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!